Шість тисяч кілометрів за п'ятнадцять днів подолають учасники автопробігу «Перемога одна на всіх». На ретро-машинах вони планують проїхати тринадцять міст-героїв. Стартувала автоколона двадцять четвертого квітня у Мурманську. Нині автолюбителі прибули до Києва.
Спочатку на площу Слави, а потім до музею Великої Вітчизняної війни. Маршрут у столиці розрахований до хвилин, адже за тиждень автоколоні потрібно фінішувати у Волгограді.
Следующий город мы едем в Одессу. Финал будет э, в городе э, Волгоград. Э, так как весь пробег приурочен на шестьдесят восьмой годовщину Великой Отечественной войны и победе в Сталинградской битве.
До автоколони долучились і українські автолюбителі, але подорожувати із основною групою не будуть, просто продемонструють свої машини. Так, киянин Олександр Ісаєв виїхав на улюбленій автівці – німецькому «Вандерері» тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Попри поважний вік, машина добре збереглася.
Данному автомобилю семьдесят пять лет, э, кузов, э, основные механизмы, стеклоподъемники, крыша, то есть все практически оригинал. Двигатель стоит, правда, уже от «Волги». Э, Машина себя прекрасно чувствует на наших дорогах.
Радянська машина з японським серцем – так називає свою побєду учасник автопробігу Микола Новіков, адже старенький довелося замінити двигун.
Ну, вот под капотом двигатель, современный двигатель марки Toyota, э, шестицилиндровый. То есть мощности хватает для того, чтобы никому не мешать в потоке современном.
Ретроавтівки поліпшують настрій, зізнаються глядачі, тим паче, коли безкоштовно можна посидіти за кермом та сфотографуватися.
Положительные эмоции, посмотрели, какие были машины раньше и вспом- как они изменились за это время. Очень интересно.
Мне очень понравилось, что сохранились такие машины в таком состоянии.
Супер машинки, нам нравятся очень. Мы уже пофотографировались.
Цьогоріч в автоколоні лише шість ретромашин, та наступного організатори запевняють, автівок буде більше. Богдан Бур'яненко, Оксана Дупак, Вадим Орховець, телеканал «Київ».